Привіт-привіт, дорогенькі Терези! Цей таро-розклад для вас на лютий місяць. Подивимось, чим багатий буде цей місяць, на що вам звернути увагу, які події вас чекають в лютому місяці. І так, перша карта. Туз кубків говорить про те, що місяць буде, буде багатим на емоції, повна чаша емоцій. А, можливо, хтось признається, зізнається в почуттях, можливо, ви розкриєте свої почуття до когось. А, можливо, місяць буде багатим на події, які вам, скажімо так, принесуть вам нові почуття, нові відчуття, дозволять вам прожити якісь певні хороші, позитивні емоції. А лицар мечів говорить про те, що може бути поява людини, цього лицаря мечів у вашому житті. А, може бути людина військовою, людина, яка дуже наполеглива, людина, яка за щось бореться, або вам треба буде змагатись за щось, боротись, займати ось таку життєву позицію. Тобто може бути ще порада для вас, якщо от ви запитуєте про якусь ситуацію, то ця карта говорить: беріть, дійте, наполегливо йдіть до своєї мети, до своєї цілі, виборюйте своє. І ще одна карта, карта повішеного, говорить про те, що, можливо, або якась ситуація може мати ще певний такий підвисший стан, невирішений стан, або може нам ще говорити про те, що на якусь ситуацію вам потрібно глянути під іншим кутом. Можливо, ви не так оцінюєте ситуацію, може тут із-за цього, за чого вам потрібно боротись, тобто, можливо, ви не так розцінюєте ситуацію і ви не боретесь, і ситуація зависла, тобто тут вам потрібно під іншим кутом подивитись на цю ситуацію і боротись за своє, відстоювати своє, добиватись свого. Так, ще одна, ще одна колода у нас. А, тут у нас двійка жезлів говорить нам про те, що а, карта вибору, карта можливостей, карта починань, карта того, що от іменно потрібно буде як робити вибір, наче як на роздоріжжі будете стояти і приймати якесь а, рішення, рішення рухатись далі. Все залежить від вашого вибору. А ще одна карта. Королева жезлів у нас виходить. Королева жезлів нам показує про те, що а, ви тут можете виходити такою королевою жезлів, або звернути увагу на дівчину, на жінку, яка є цією королевою жезлів. А це може бути вогняного знаку зодіаку, а може бути такої світлої русявої зовнішності, або така доволі імпульсивна дівчина з імпульсивним характером, така як зажигалочка. От, тому тут вам на неї також важливо звернути увагу. І ще одна карта. Наша дев'ятка кубків говорить про те, що, знову ж таки, бачите, кубки, дев'ятка кубків і туз кубків. Цей місяць буде для вас багатий на емоції, на позитивні емоції. Карта гармонії, карта стабільності, карта задоволення того, от, що, в якому стані ви будете себе почувати. Тобто вас буде влаштовувати те, от, якого стану ви досягнете. Можливо, після вирішення ось цієї от ситуації, ось цієї от якоїсь справи, яка у вас могла зависнути вже певний період часу. І на оракулах дивимось, дорогі Терези, що вас очікує в лютому. І так, перша карта знову нам показує, зверніть увагу на якусь жінку. Це або ви, і ви тут багато чого можете зробити, багато чого від вас може залежати, або от іменно оця королева жезлів хтось інший. І бачите, знову нам показує, зверніть увагу на якусь жінку. А, може вам допомогти у виконанні вашого бажання, карта виконання бажань, карта здійсненних мрій, або жінка, яка може знаходитись з вами на відстані. І як результат, карта Золотого кільця говорить про, знову ж таки, здійснення бажань, отримання позитивного результату справи тієї, яка вас цікавить. Для когось, можливо, навіть може бути карта пропозиції. Тут, можливо, якась жінка вам в цьому може допомогти, або дає вам поради, до яких варто прислухатись. Або от жінка, яка вам може допомогти, наприклад, якщо це про роботу, то в співпраці, і ви отримаєте доволі такий хороший результат, позитивний результат. Ось такий таро-прогноз для вас, дорогі Терези, на лютий місяць. Я вам бажаю прекрасного лютого місяця, тільки позитивних емоцій, і побачимось з вами в нових розкладах.